До вашої уваги представляємо шаблонну швейну машину Baoyu N E X вісім сто п'ять сто п'ятдесят J з лазером і робочим полем сто п'ятдесят на дев'яносто дев'ять сантиметрів. Машина розроблена для роботи з середніми і важкими тканинами та ідеально підходить для пошиття верхнього одягу, спецодягу, сумок та автомобільного текстилю. Шаблонний автомат працює за принципом автоматизованого програмування строчок. Оператор завантажує файл із шаблоном у систему, після чого машина виконує шиття автоматично за заданими параметрами. Це дозволяє одному оператору ефективно керувати кількома машинами одночасно, підвищуючи продуктивність і забезпечуючи стабільну високу якість результату на кожному етапі виробництва. Завдяки великому робочому полю, яке становить сто п'ятдесят на дев'яносто дев'ять сантиметрів, ви зможете обробляти габаритні вироби, що вимагають максимального простору для шиття та стьобання. Вдосконалена конструкція переміщення та крокові двигуни забезпечують плавний і стабільний рух тканини. Це дозволяє машині працювати зі щільними матеріалами на високих швидкостях без ривків та вібрацій. Зручна сенсорна панель керування дозволяє легко налаштовувати параметри шиття за допомогою інтуїтивного інтерфейсу. Система автоматичного виявлення обриву нитки миттєво зупиняє машину при обриві, забезпечуючи безперервність швейного процесу та допомагаючи уникнути браку. Ця модель оснащена лазерним пристроєм для точного вирізання готових деталей після шиття. Це мінімізує потребу в ручній обробці та прискорює виробництво, особливо при роботі зі складними формами. Baoyu N E X вісім сто п'ять сто п'ятдесят J – це крок до сучасного виробництва, де точність і продуктивність стають стандартом.